Всім привіт! Мене звати Таня, та я дуже-дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні в нас розпаковочка з внутрішніх китайських маркетплейсів з таобао та піндуодуо. Тут має бути дещо дуже цікаве, і я вам це покажу. Але, як ви могли помітити, коробка в мене трошки вже привідкрита, тому що я звідси вже дещо вийняла, що ви зможете побачити в моєму магазинчику по цьому ку ар коду або по посиланнячку в описі цього відео. Так, я нарешті наважилася зробити невеличку милу крамничку. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на мене, перш ніж дивитися, що ж я такого замовила для нашої розпаковочки. Так, ну першим ділом на мене висипалися ось ці цукерки чи печива. Я, чесно кажучи, думала, що вони будуть більшого розміру, але вони ось такі крихітки малесенькі. Пахне дуже приємно полуницею. Це, знаєте, таке хрумке печиво, а всередині такий полуничний крем. Давно мені смачна їжа з Китаю не потраплялася у розпаковках. Смачне печиво. Ще ось таке одне печиво є. Воно має бути з якоюсь білою начинкою. Я його окремо скуштую у шортс, тому що зараз я не дуже хочу куштувати. Just for you. For me. <laughs> Дивіться, це парфуми. Парфуми у формі сердечка. Як їх дістати? Аве. Насправді коробка дуже прикольна, я її замовила чисто потестити, подивитися, які будуть парфуми, тому що, якщо що, я поділюся з вами посиланнями, ви зможете на подарунок комусь замовляти, якщо будете точно знати, що цій людині сподобається аромат. Бо дарувати парфуми – це дуже ризиковано. Ось так виглядає це сердечко, воно ось так буде стояти. І відкривається отак. <coughs> Ой, я просто алергік. Але насправді, <coughs> блін, <coughs> я якось дуже сильно це все занюхнула, аж горло почало пекти. А, насправді аромат непоганий, такий, типу, квітковий і солодкий. Ну, не найгірший з тих, що я нюхала взагалі коли-небудь. Супер відчувається, що там прям супер він квітковий. Для мене він дуже квітковий, тому я трошки закашлялася. Але, <clears throat> можливо, є люди, яким таке сподобається. Блін, треба було обережніше нюхати, бо я якось прям <clears throat> занадто сильно це зробила. Але, думаю, алергікам таке дарувати не варто. Ще ось такі штукенці я замовила. Це, типу, поп-сокети, але не такі, щоб типу тримати, а такі, щоб типу можна було залишити телефон на вертикальній поверхні. Ну, блін, приклеїти собі на шкаф, і воно собі буде на цих липучках стояти, і можна знімати відео. <laughs> Ну, це так. Щоб ви розуміли, що можна залишати телефон на будь-якій поверхні завдяки ось цим липучкам. Я буду тестувати, мені дуже цікаво, я десь в Тіктоці побачила і не змогла не замовити. Тож у мене тепер такі дві штуки. Це мені в подаруночок якийсь магазин поклав сережки, я їх не замовляла, просто сережки, найзвичайнісінькі сережки. Це я підготувалася до теплої пори року, коли в мене буде сильно виділятися жир на обличчя. І це якісь бамбукові серветки, які будуть, ну, типу, протирати можна ними шкіру, і вони будуть в себе вбирати зайвий жир на поверхні шкіри. Зараз покажу, як воно виглядає. Блін, мені цікаво, просто я таким ніколи не користувалася, це щось мені в голову взбрело. Я випадково дістала дві, а не одну. Я не економна. Ось так вони виглядають, такі чорненькі, і мають, типу, ну, отак. Пам! І прибирати зайвий жир. Зараз його немає, але влітку він буде. Взагалі, взагалі нічим не пахнуть. Це я замовила в якогось китайського бренду. Такий, типу, маркер. Ну, це не маркер, я думаю, ви зрозумієте, бальзам. Це більше бальзам від укусів комарів або комах. Ну, типу, вкусив вас комар, ви мажете і має припинити зуд бути. Припинити зуд бути. Припинити чесатися, коротше. Ой, пахне воно, як, не знаю, як що, як якийсь, який, якийсь лікарський, типу, крем чи щось таке трав'яним пахне сильно. Ну, коротше, воно має заспокоювати укуси комарів. Я намазала, сподіваюся, що тут алергії не буде, перевіримо. Ось така зручна маленька штучка. Там навіть було сказано, що це дітям можна використовувати. Це я замовила собі гаманець такий. О, який він милий, боже мій, я не можу. Такий милий-милий прям клас. Просто в мене е, з гаманцями біда останнім часом. Я десь їх загубила, більшість своїх гаманців. А цей такий маленький, мені здався компактний, бачите, він такий тонесенький. І при цьому м'якенький, такий гарний, симпатичний. І для мене дуже важливо у гаманцях, щоб я могла в повний розмір купюри класти, а не просто складати їх. І тут якраз можна класти купюри в повний розмір. Запах є якийсь такий ще з виробництва. До речі, не такий сильний, як могло б бути.
І тут є багато відділів для карток і навіть для документів. Коротше, він ніби прикольний. За свої кошти він взагалі норм. Тому що коштував він якісь копійки, а виглядає досить таки непогано. Звісно, він не ідеально зроблений, тому що тут є такі края сильно мнуться, бачите? Але що я хотіла за такі гроші взяти? Мій молодший брат просив у мене замовити йому найківські шкарпетки на літо, такі коротенькі. Я замовила сірі, замовила білі і замовила чорні, набір з трьох шкарпеточок. Але я чомусь була впевнена, що це чоловічі розміри мають бути. Тому замовила, але виявилося, що це жіночі розміри. Тому ці шкарпетки будуть не моєму молодшому брату, а, скоріш за все, мамі або мені. <laughs> Тому що тут вказано, що типу з тридцять п'ятого приблизно по тридцять дев'ятий розмір йде. Е, шкарпеточки. Тому мій малий буде не дуже задоволений <laughs> таким розкладом подій. Але якість дуже хороша. Вони дуже добре, якісно зроблені. Прикольні. І те, чого я дуже чекала, я, чесно, чомусь думала, що воно затримається на митниці і його не пропустять через те, що це все ж таки репліка на парфуми. І я чомусь думала, що конфіскують. Я навіть, ну, з цими думками змирилася, думаю, ну, конфіскують, то конфіскують, не страшно. Але воно приїхало, тому я зараз вам це все покажу, зараз з вами подивлюся. Це репліки на парфуми. До речі, мені приїхала ця посилка літаком за десять днів. Дуже швидко. Чи навіть за вісім. Коротше, дуже швидко. Вау, яка гарна упаковочка. Така приємна. Це китайська репліка на парфуми. Зараз ми на них подивимося. Ви подивитеся перші. Так, опа. О, блін, дуже гарно виглядає. Дуже-дуже-дуже-дуже гарно. Я хочу понюхати червоний, тому що мені казали, що вони мають дуже смачно пахнути. Боже, як вони гарно зроблені. Ну, дуже класно зроблена репліка. Божечки, як воно ніжно пахне. Дуже ніжно пахне вишенькою. Клас. Запах дуже приємний. Я не знаю, як пахне оригінал, але репліка пахне дуже приємно. Дуже ніжно і таке відчуття, ніби, ну, навіть немає ніякого парфуму, а просто десь якийсь десерт з вишнею лежить. Не знаю, прикольно. Ой, ой, зараз чхну. Я з моїми алергіями.
Інші понюхаю вже в шортс, зніму окремо ще відосик про них. Хочу, мабуть, ще сходити, порівняти все ж таки з оригінальним запахом. Мабуть, піду в Брокард. Не люблю Брокард, але, мабуть, піду. Понюхати, <laughs> чисто понюхати. Так, ну що, не забуваємо ставити лайк, підписуватися, напишіть мені в коментарі, який товар вам сподобався най-найбільше з цієї розпаковочки. І не забувайте, що тут не всі товари з цієї коробки, і ще деякі товари можна побачити в моєму магазинчику. Посиланнячко на нього є в описі під цим відео. А також, якщо ви ще не вмієте замовляти з внутрішніх китайських маркетплейсів, з піндуодуо, з таобао, переходьте по цьому ку ар коду, там мої курси, я вас навчу. З ними ви навчитеся самостійно замовляти все в Україну. А посиланнячка на ці товари після того, як я їх затещу і буду впевнена в їх якості, я виставляю у себе тут в телеграм-каналі з посиланнячками на товари з розпаковок. Дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам все сподобалося. Будуть скоро нові розпаковки, їдуть нові посилки. Скоро вже буде літній одяг, я дуже-дуже чекаю. Будемо з вами тут примірки влаштовувати. Всіх цілую! Муа! До наступних відео!